Соборність – це єдність у серці народу.
Соборність – це віра у спільну свободу.
Соборність – це руки, що міцно сплелись.
Соборність – це мрії, що нарешті збулись.
Соборність – це пам'ять про славу й героїв.
Соборність – це віра, що рветься до бою.
Соборність – це ми від Луганська до Львова.
Соборність – це вільна і горда розмова. Соборність – це прапор, що в небо злітає. Соборність – це слово, яке надихає.
Разом ми Україна! Разом ми сила!
Добре знаю, там, де калина, за лісами, горами, де батьківщина моя. Єдина, єдина, єдина моя Україна. Єдина, єдина, я серцем, душею до тебе так лину.